Привіт! Чи доводилось колись замислюватись, чому одні сайти просто літають, а інші, змушують чекати? Так от сьогодні ми зазирнемо під капот технології, яка дуже часто і є тим самим секретним інгредієнтом швидкості.
Думаю, це питання знайоме абсолютно всім. І відповідь, як правило, ховається в тому, як саме застосунок працює з даними. На щастя, існує інструмент, який був створений, щоб вирішити цю проблему раз і назавжди.
І ім'я цьому інструменту – Redis. Це, до речі, абревіатура від Remote Dictionary Server. Але нехай назва не вводить в оману. Це не просто база даних. Це, знаєте, такий собі швейцарський ніж для роботи з даними. І вся його магія у швидкості, яка досягається завдяки тому, що він працює в оперативній пам'яті, а не на повільному диску.
Гаразд, давайте розбиратись детальніше. Хоча Redis найчастіше згадують у контексті кешування, його можливості насправді набагато-набагато ширші. Це справді універсальна річ для будь-якого розробника.
Ось, власне, і весь секрет. Уявімо, що оперативна пам'ять – це стіл, на якому лежать усі потрібні документи, а жорсткий диск – це архів у підвалі. Ну, звідки швидше взяти потрібний папірець? Redis тримає найважливіші дані просто у себе на столі. Доступ миттєвий. І це, мабуть, ключовий момент. Redis прибирає найповільнішу ланку будь-якої системи – доступ до фізичного диска.
Так, добре, зі швидкістю розібралися. Але в чому ж його сила? А сила Redis у його гнучкості. І ця гнучкість базується на різноманітних структурах даних, таких собі будівельних блоках.
Усього їх 5 основних – рядки, списки, хеші, множини та відсортовані множини. І кожен з цих типів, немов спеціалізований інструмент, ідеально підходить для певних завдань.
І от що тут найцікавіше – це практичне застосування. Потрібно зберегти профіль користувача, будь ласка, для цього є хеші, треба зробити стрічку активності, списки ідеально підходять. А відсортовані множини – це ж просто мрія для будь-яких ігрових рейтингів чи таблиць лідерів. Тобто, розумієте, справа не тільки в швидкості, а й у тому, що для кожного завдання є свій правильний інструмент. Це і є та сама гнучкість Redis.
Ну що ж, тепер, коли ми знаємо, з чого зроблений Redis, поговоримо про його суперсили. І перша, найвідоміша – це, звісно, кешування.
І це абсолютно слушне питання, бо яка користь від швидкості, якщо вона не дає реального результату для системи та її користувачів?
Уявіть, що Redis – це такий собі щит для вашої основної повільної бази даних. Він бере на себе левову частку запитів, миттєво віддаючи дані з пам'яті. І це рятує від так званої проблеми громоподібного стада, коли тисячі однакових запитів просто кладуть базу даних на лопатки. Отже, другий важливий висновок. Redis – це не просто прискорювач, це, по суті, охоронець стабільності всієї системи.
Але зачекайте-но. Якщо всі дані в оперативній пам'яті, то що ж буде, коли сервер раптом перезавантажиться? Дані зникнуть? Це дуже правильне питання, і у Redis, звісно ж, є відповідь.
Redis пропонує два шляхи, як зберегти дані на диск. Перший – AOF. Це ніби вести детальний щоденник кожної зміни. Дуже надійно, але трохи повільніше. Другий – RDB. Це робити фотографії стану бази даних час від часу. Це набагато швидше, але є ризик втратити зміни, що сталися між знімками. Тобто це завжди вибір – максимальна надійність чи максимальна швидкість.
І, звичайно, є компроміс – гібридний підхід, який поєднує переваги обох методів. Він дозволяє і швидко відновлюватися після збоїв, і мінімізувати втрати. І це чудово показує, як Redis розвивається, даючи розробникам гнучкість обирати те, що для них найважливіше.
Ну, з теорії ніби все зрозуміло. Але слова – це одне. Давайте подивимося на реальні цифри. Що насправді відбувається з продуктивністю, коли в гру вступає Redis? Дослідження дають нам дуже чітку відповідь. Розглянемо конкретний приклад – тестування веб-застосунку під навантаженням у 10 тисяч одночасних користувачів.
Просто погляньте, без кешування час відповіді злітає до понад 1,5 секунди, а з Redis Cluster – менше ніж півсекунди. Різниця втричі. Покращення на 72% – це просто колосальний стрибок для будь-якого сервісу.
А тепер пропускна здатність. Без Redis система ледь-ледь витягує 35 запитів на секунду. З ним 226. Це означає, що застосунок може обслужити в 6,5 разів більше людей за той самий час. От вам і наочна ілюстрація масштабованості.
І наостанок погляньмо на здоров'я основної бази даних. Навантаження на процесор падає майже вдвічі, використання пам'яті на 40%. Тобто Redis не просто прискорює застосунок, він буквально рятує основну базу даних від перевантаження, даючи їй спокійно дихати.
Автор дослідження Любомир Капцов робить висновок, з яким важко сперечатися. Інтеграція Redis – це не просто якась дрібна оптимізація, а фундаментальне, кардинальне покращення продуктивності. Отже, давайте підсумуємо. Redis – це не якийсь допінг для швидкості, ні. Це фундаментальний інструмент, який робить усю систему здоровішою, стабільнішою під навантаженням, ефективнішою у використанні ресурсів і, що найголовніше, готовою до зростання.
І наостанок залишається лише одне питання. У світі, де увага користувача – це найцінніший ресурс, чи можна взагалі дозволити собі мати повільні застосунки? Думаю, відповідь очевидна. Дякую за увагу.